Вищі сили, янголи-охоронці, духів роду, закликаю, допоможіть повернутися до життя, повернутися до радощі. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, цей віск загоює всі травми нервової системи. Тілесні травми загоюються, відновлюються всі системи в організмі, покращується настрій. Відновлюються всі системи в організмі, покращується настрій, повертається жага до життя. Повертається жага до життя. Закривається пробиття енергетичного поля. Повертається щастя, радість у всіх, хто дивиться відео, та близьких людей, військових, побратимів. Відновлюється радість. Бажання жити, довести, завершити всі справи до кінця. Буде так. Угу. Багато прив'язок побудувалося, це через темних. Темні люблять, коли у людей стреси, вони приходять поживитися, вони тоді дуже легко входять в людей і як чіпляються і за страхи, і за страждання, за сльози. Це треба знімати, допомагати людям. Цей віск загоює всі травми у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, нервову систему загоює, телесні травми загоюються, відновлюються всі системи в організмі, покращується настрій, повертається жага до життя, закривається пробиття енергетичного поля. Відновлюється сон, спокій душі відновлюється, піднімається енергія в організмі.